За що ми любимо Бучу? Звісно, за залізничну станцію Буча, з якої все почалося. За те, що ми єдина дружня родина, яка складається із п'яти мікрорайонів. Це Лісова Буча, Склозавод, Мельники, Яблунька, а також центральний масив міста, який нині молодь називає Центра. Ми любимо наше місто за те, що вміємо шанувати наших героїв. Героїв, які віддали життя, і тих, які нині боронять нашу державу. Ми вдячні нашим волонтерам, нашим партнерам за постійну турботу, підтримку, аби перемога настала якомога швидше і наші герої повернулися до своїх домівок. За молодь спортивну, активну, талановиту, яка представляє нашу громаду на всіх державних і міжнародних рівнях, за парки і сквери, Бучанський міський парк, Дивопарк, парк пам'яті, за вміння налагоджувати міжнародну співпрацю з нашими друзями та партнерами з Німеччини, Литви, Латвії, Сполучених Штатів Америки, Франції, Італії, а також Польщі. За що я люблю Бучу? Ні, не як міський голова. Саме тут, в Бучі, я зустрів своє перше кохання, одружився. Саме тут, в цьому місці, народилася моя донечка, яка пішла до школи, а нині вона вже є кваліфікований медичний спеціаліст, яка працює знову ж таки в нашій Бучі. І ось уже двадцять шість років ми пліч-опліч розбудовуємо наше місто. Ми пройшли шлях від невеличкого селища до міста, міста обласного значення, а нині єдиної Бучанської громади. До речі, тут і районний центр, він теж вперше з'явився як Бучанський район, великий на карті України. Тож я безмежно вдячний кожному і кожній, хто весь цей час пліч-опліч працює, плекає, аби наше місто стало комфортнішим, затишнішим, економічно активнішим і, саме головне, комфортним для свого життя. Тож Буча – місто комфортного життя. Буча була, є і буде. З днем народження місто, з днем народження Буча!